Добрий день, дорогі глядачі. Сьогодні у нас цікава, але грязна робота. Чищу сажу в димоході в котлі Д Ц вісімнадцять С. Чому почав чистити сажу? Тому що щось е, впала тяга і вирішив почистити сажу тут в димоході, ось тут. Ну, так як я знаю, що причина не тут, тому що навіть якщо ця часть димохода не почищена, тяга отлична, тому що там багато не збирається сажі. Ну, почистив тут і потім пішов з, з того боку в цю димову трубу заглянув, там теж було чисто. Рішив я зняти вентилятор. Тут був вентилятор. І подивитися, що тут робиться. Тут у нас було такий сантиметровий слой такої твердої сажі. Я це все зішкріб отверткою. Цю часть почистив. І саме головне, як тут влаштовано. Вентилятор крутиться по кругу і всасує воздух і подає ось сюди, у цю полость. І з цієї полості дим попадає в димову трубу. І саме головне, що ця полость була сильно закоксована сажею, що, мабуть, послужило е, тому, що впала тяга. Так само тут прошкріб отверткою, рукою. І коли ще раз пішов, загля... заглянув з того боку в димову трубу, прочисне віконце, то побачив, що іменно оця часть такими пластівцями вся вкрита. Теж десь на сантиметр. Я пішов, взяв щітку, стандартну щітку. Ця, що йде для прочистки цього, цієї частини димоходу. І пішов з того боку, все повичищав там. Там зараз чисто. І коли чистив, то порвалася прокладка. У мене була запасна, вона йшла в комплекті із котлом. Зараз буду ставити.
і випробовувати. Так що, бачите, десять років він у мене цей котел, чи дванадцять, я ніколи не заглядав сюди вентилятор, але все воно під вентилятор, все воно накопляється з годами. Тому, якщо у вас виникає така проблема, то можете також зняти і прочистити оцю полость. Цю полость від сажі і ось цю частинку труби теж від сажі. Ну, а оцю часть теплообмінника, димохода теплообмінника, то по інструкції радиться кожен місяць чистити, але я його чищу два рази в сезон. Це десь раз у два з половиною місяці. Е, ну, вона так сильно на тягу не впливає. Ну, чим чаще тут чистити теж, тим краще, тому що це димоход теплообмінник. Тут відбувається теплообмін гарячого воздуха із водою. Отже, зараз це все складу. Ось вентилятор стоїть. Складу і буду випробувати. А, і ще я хотів сказати, що ось що вийшло. Оця вся сажа, тут десь вийшло сажі приблизно з кілограм, там з-під вентилятора я вишкріб. А це все із димохода теплообмінника. Я вишкріб унизу, воно теж там осідає. Тут, мабуть, кілограма три. Зараз все буду складати, мити підлогу і затопляти котел, і потім скажу вам, чи вплинуло це на тягу. Так, все зібрав, затопив. Тяга хороша, за п'ятнадцять хвилин. Котел вийшов на повну потужність, горить отлично. І саме основне, що коли підкидаєш, не кидає димом. Бачите, все йде туди. Так що, дорогі глядачі, звертайте увагу на всі димові проходи. Все одно везде осідає сажа. Рано чи пізно потрібно прочищати. Отже, на цьому буду закінчувати. До побачення, до нових відео.